Українські святині українському народові. Про це свідчить не лише назва, а й позиція громадського руху. Представники організації висловилися проти виключення Почаївської лаври з переліку пам'яток, які не підлягають приватизації. Вони вважають, що такий крок – своєрідна спроба розсварити українців між собою.
Бажання передати у власність Почаївську лавру Московському патріархату є не що інше тут, в західному регіоні, щоби зіштовхнути людей тут на, навколо Почаївської лаври, закцентувати увагу на протистоянні людей, більш патріотично налаштованих, менш патріотично налаштованих, антипатріотично налаштованих, і повернути дев'яності роки, де люди починали битися, то друге, третє, п'яте, де можна було просто постійно робити таке осинне свого роду гніздо.
Встановлена вартість Почаївського комплексу вражає. Незважаючи на історичну, духовну та культурну цінності лаври, державна влада оцінила святиню нижче, ніж квартиру у столиці.
Оця ціна, от ми давали прес-конференцію з Тарасом Стецьким з приводу цього у Верховній Раді України, оцінена аж один мільйон чотириста сорок, сто сорок тисяч гривень.
Тобто
А дзвіниця, яка для нас є символом духовності українського народу, висотою шістдесят п'ять метрів оцінена аж приблизно в двадцять тисяч доларів, ну, в еквіваленті. Тобто дехто з журналістів під час прес-конференції сказав, у нас ціна трьохкімнатної квартири у Києві є більшою.
Відповідно, вважає отець Анатолій Зінкевич, ситуація має більш політичний характер, ніж комерційний. Про це свідчать й інші заяви Московського патріархату на володіння українськими святинями.
Московський патріархат зробив заявку на володіння, передачі їм, а можливо пізніше приватизації, значить, Софії Київської раз, друге, Десятинну церкву вони там будують, тепер Кирилівську церкву, тобто це вже сьогодні питання, а? Андріївську, тому це швидше політпроект, ніж реальна ситуація, коли треба було б торкатися цього питання.
Насадити проросійську політику на теренах України намагаються ще й масовою еміграцією. На захід нашої держави, зокрема у Почаїв, регулярно переселяють іноземців із сусідніх країн.
Є проблема також і проблема так званої незаконної еміграції. Ви знаєте, що Почаївська лавра, отець підняв проблему, що там засип відбувається заселення представниками інших націй, інших держав, саме монастирського комплексу. За дев'ять місяців тільки дві тисячі дев'ятого року було зафіксовано сім осіб, це Молдова один, Росія п'ять осіб, Білорусь один.
Захисники українських святинь наголошують, що не проти використання лаври з церковною метою. Вони лише виступають проти монополізації в храмі однієї із конфесій, а також дозволу приватизувати святиню. Якщо державна влада не прийме відповідного рішення, зазначають тернопільські діячі, акції протесту відбудуться по всій Україні.